Друзі, вітаю! Всі говорять про потоплення в Середземному морі рашистського суховантажного корабля «Урса Майор». І я про це теж сказав в попередньому відео. А зараз хочу розказати про катастрофу затоплення теж в Середземному морі пасажирського суперлайнера, який є найбільшим саме пасажирським судном, лайнером, який зазнав аварії та затонув. До речі, всім відомий Титанік по своєму тонажу менший за оцей пасажирський суперлайнер майже в три рази менший. Мова піде про лайнер Costa Concordia. Ну а спочатку хочу нагадати, що ви знаходитесь на моєму каналі VEKTOR UA. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати свої коменти. Також запрошую ставати спонсорами мого каналу. Таку функцію надає YouTube. І за все це я вам буду дуже-дуже вдячний. Ну а тепер про сам лайнер. Лайнер Costa Concordia був американсько-італійським. Плавав під прапором Італії. Компанія Costa Crociere була оператором цього корабля. Власником судна була американська круїзна компанія, до речі, найбільша в світі круїзна компанія Carnival Corporation. А компанія Costa Crociere належить саме Карнавалу. Лайнер Costa Concordia збудовано в Італії компанією Fincantieri, Сестрі Поненте, спущено на воду другого вересня дві тисячі п'ятого року, передано замовнику двадцять дев'ятого червня дві тисячі шостого року. Хрещення відбулось сьомого липня дві тисячі шостого року. А чотирнадцятого липня того ж дві тисячі шостого року лайнер вийшов в перший круїз. Вартість побудови цього корабля склала чотириста п'ятдесят мільйонів євро або п'ятсот сімдесят мільйонів доларів. Це по тодішньому співвідношенню євро і долара. Про подію спуску на воду є що додати. Ну, мабуть, всі знають, що, ну, якщо не всі, то переважна більшість, що перед процесом спуску корабля, будь-якого корабля, будь-якого класу, спуску на воду, о борт чи о ніс корабля розбивають пляшку шампанського. Ну, чи якогось іншого вина, в залежності від місцевості, де, де будується корабель. Це така в суднобудуванні традиція. Так от, другого вересня дві тисячі п'ятого року при спуску на воду лайнера Costa Concordia пляшка шампанського з першого разу не розбилась.
Для моряків це, в принципі, є таким поганим знаком. Ну от, і не вір, що то є там різні там забобони, забаганки, все це видумки. От, я ж кажу, і не вір після цього. Крім того, що Costa Concordia таки затонула, були ще й інші пригоди, погані пригоди з цим лайнером. Приблизно за чотири роки до затоплення, двадцять другого листопада дві тисячі восьмого року, лайнер зазнав пошкодження носової частини з лівого борту. Сильний вітер над Сицилійським мостом Палермо штовхнув судно до доку. Обійшлось без постраждалих, але постраждав ніс, носова частина корабля. Вже в грудні провели перший ремонт, ну, щось там підлатали, порівняли, пофарбували, ну, але зовні все одно було видно, що ніс був пом'ятий трохи. Остаточно і повністю все було виправлено під час реконструкції, модернізації лайнера в дві тисячі одинадцятому році. До дві тисячі одинадцятого плавав з трохи пом'ятим носом. Ну і вже після реконструкції, оновлення, оновлена Costa Concordia дуже скоро затонула. Сталося це тринадцятого січня дві тисячі дванадцятого року. Знов таки, от і не вір в прикмети. тринадцятого січня дванадцятого року. В розмовах перед, ще перед записом мені тут підказали, а подивись, тринадцяте січня, це не п'ятниця була? Я зразу якось так і не подумав про це, а потім дійсно подивився. І що ви думаєте? Це була п'ятниця. П'ятниця тринадцятого січня дві тисячі дванадцятого року. В двадцять один, в двадцять одну годину сорок п'ять хвилин біля острова Ізола дель Джильо, це Тоскана, лайнер сів на мілину, ну, дуже близько, дуже небезпечно близько підійшовши до того острова. Про це теж є така окрема історія. Історія від людини, яка знайома, знайома в реальному контакті з членами екіпажу, високими чинами, офіцерами, члени екіпажу саме цього лайнера «Конкордія», що робились ставки, ставки, ну, звичайно, не копійчані, хто з капітанів лайнерів, які проходять повз цей острів, підійде ближче до того острова. Ну, цей капітан підійшов найближче, можна сказати. Чи отримав він свій е, виграш на ставках, не знаю. Ну, а от термін ув'язнення отримав шістнадцять років, ну, якщо точно, то п'ятнадцять років і шість місяців за ненавмисне вбивство. Той капітан Франческо Скеттіно. Вирок був винесений в дві тисячі п'ятнадцятому році. Під час аварії затоплення лайнера загинуло тридцять дві особи з пасажирів і один рятувальник під час рятування пасажирів. З одного боку, хтось може сказати, що ой, що там тридцять дві особи, ну, це може у нас так сказати, на Заході, де цінність життя все ж таки набагато значніша і цінніша, то там так не скажуть, але все одно тридцять дві людини серед чотирьох тисяч осіб, які були на борту, звичайно, це, а якщо порівняти там, я не знаю, чи з Титаніком, чи з іншими там аваріями кораблів, з тим же совєтським адміралом Нахімовим, то, звичайно, це мало. Ну, але ж це тридцять три особи. В тому круїзі, а то був семиденний круїз по Середземному морі, вийшов лайнер з порту Чивітавік'я, це порт столиці Італії Рим. Рим знаходиться не на березі, а скільки там, п'ятдесят-шістдесят кілометрів від Риму, ну від центру Риму, а якщо від околиці Риму і до Чивітавік'я, то там взагалі там, скільки там, п'ятнадцять чи двадцять кілометрів. Вийшов з Чивітавік'ї по Середземному морю. На борту було три тисячі, три тисячі двісті двадцять дев'ять пасажирів і тисяча двадцять три особи екіпажу. Під час посадки на ту мілину, а там скелі, в принципі, підводні, лайнер пропоров діру в лівому борті аж на п'ятдесят три метри. Ну, приблизно так, трохи менше п'ятої частини всієї довжини корабля. Було пошкоджено три відсіки і саме машинне відділення. Тому лайнер втратив хід, ну, але ж все ж таки інерційно трохи рухався. Ну, і та, а така діра, до, до речі, таке пошкодження, ну, стало фатальним для корабля. Навіть для такого величезного суперлайнера така діра фатальна. До речі, у Титаніка, який був трошки коротший, довжина теж дірки від айсберга була біля вісімдесяти метрів. Тобто там дійсно більше. Ну, але ж то айсберг, а тут просто якась там скеля.
Ну, добре, що він рухався по інерції, і це дало змогу під, якось так підвести ближче до берега. Якби цього зробити не вдалося, то жертв могло бути не те, що на порядок, а в рази більше. Лайнер затонув не повністю, з креном на правий борт. Ну, так вийшло, розпоров з лівого борта, але ж вода зразу пішла поступати в корабель, і вона пішла, вода ж це ж на кораблях, це при, коли пожежа і тушать кораблі, то деякі кораблі, стаються такі ситуації, що кораблі перевертаються, якщо це пожежа на верхніх палубах, саме пасажирські кораблі, і з брандспойтів чи буксири, чи якісь рятувальні, чи протипожежні кораблі починають поливати цей корабель наверх, там, де пожежа. Вода е, збирається там зверху, і вона е, трохи там один-два градуси е, нахилу корабля, і все, і він пішов перевертатись, е, бо зверху багато води. А вона ж, вода ж така, одного градуса достатньо, щоб, щоб воно пішло. І так, і тут. Тобто е, пропоров лівий борт, а вода пішла на правий борт, і тому він ліг на правий борт. Е, ну і так затонув, якщо так точніше, притопився трошки. Десь приблизно на дві третини свого величезного гігантського корпусу він був під водою. Евакуація, операція спасіння, рятувальні роботи тривали більше шести годин. Ну а тепер, мабуть, вже пора розповісти про сам корабель, про лайнер, суперлайнер COSTA CONCORDIA. Цей лайнер головний, перший в серії в класі з шести одиниць. Цей клас лайнерів так і називається – клас Конкордія. Валовий тонаж, підкреслюю, валовий тонаж, не водозаміщення, переважна більшість е, видань і в Вікіпедії, там е, не, не на всіх мовах, але в Вікіпедії пишуть водозаміщення сто чотирнадцять тисяч сто сорок сім тонн. Ні, це не водозаміщення, це е, валовий тонаж. Валовий тонаж – це об'єм корабля. Це сто чотирнадцять тисяч реєстрових тонн. Одна реєстрова тонна два, дві цілих вісімдесят три кубічних метра. Кубічних метра. Неповних три метра. два вісімдесят три. Тобто, а водозаміщення Коста Конкордії приблизно п'ятдесят тисяч тонн.
Тобто п'ятдесят тисяч і сто чотирнадцять тисяч. Різниця досить суттєва. До речі, коли я на самому початку сказав, що Costa Concordia була майже втричі більша за Титанік, чи навпаки я сказав, що Титанік менший був. Так от, порівняльні цифри з Титаніком, у Титаніка валова вмісткість була сорок шість тисяч триста двадцять дев'ять тонн. Тут сто чотирнадцять тисяч, а там сорок шість тисяч. Ну, тому я й кажу, що майже в неповних там два і шість, два і сім, два і п'ять, ну, приблизно два з половиною в три рази Титанік був менший. Це по об'єму, по валовому тонажу. А по водозаміщенню, те, що під водою і те, що витискає воду, Титанік був більший. Водозаміщення Титаніка п'ятдесят дві тисячі триста десять тонн, а водозаміщення Конкордії п'ятдесят тисяч. Тобто по е, підводній частині і по водозаміщенню Конкордія менша. А по е, валовому тонажу, по об'єму корабля в два з половиною, в два і сім рази більше. Далі, е, двісті дев'яносто і дві десятих метра довжина, тридцять п'ять з половиною метрів ширина, вісім і два метра осадка. Е, всього сімнадцять палуб, з них тринадцять пасажирських. Е, півтори тисячі кают, п'ятсот п'ять кают з приватними балконами, п'ятдесят вісім люксів. На лайнері було, саме було, ну а на, на останніх, на п'яти лайнерах з цієї серії є п'ять ресторанів, тринадцять барів, трирівневий театр, казино, симулятор Формули один. Ну, це така особиста, тобто сказати, що на всіх тих п'яти теж є симулятори Формули один, я не можу так сказати. Це треба, треба дивитись про кожен корабель. На Конкордії це було. Чотири басейни, і корабель був розрахований на три тисячі сімсот вісімдесят пасажирів. три тисячі сімсот вісімдесят. Екіпаж тисяча сто осіб. Це максимальна, максимальні цифри. Він мав шість дизелів загальною потужністю сто дві тисячі сімсот вісімдесят кінських сил. Ну або, кому лише в кіловатах, то сімдесят шість тисяч шістсот сорок кіловат. Мав швидкість максимальну двадцять три вузли, це сорок три кілометри на годину, і крейсерську швидкість дев'ятнадцять цілих шість десятих вузла, тридцять шість кілометрів на годину. Корабель прозвали особисто після його модернізації, дещо поміняли оці, оцей симулятор Формули один, це було після тої модернізації, його назвали «Храм розкоші та розваг».
Ну і наостанок була проведена ціла операція по підняттю цього потопельника. Було задіяно декілька десятків суден різного розміру, різного призначення. сімнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року, через двадцять місяців після катастрофи, екслайнер перевели в вертикальне положення, тобто, як я сказав, він був з нахилом притоплений, його поставили в вертикальне положення. Вартість порятунку постійно зростала. На той дві тисячі тринадцятий рік вартість вже складала сімсот дев'яносто дев'ять мільйонів доларів. Ну, можна сказати, вісімсот. Це вже так, така точна цифра, ну але чотирнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року екслайнер, ну, так, умовно кажучи, спустили на воду, тобто його підняли кораблем, спеціальний корабель для перевезення платформ нафтовидобувних. Корабель такий, як док-камера, він опускається на дно, підвели його до цієї Коста Конкордії, її поставили вертикально і саме, ну, підтягли, затягли на цей корабель, і він сплив. Тобто він разом з, з Коста Конкордією, оце є, що його, ну так називають, спустили на воду. Тобто його підняли з землі і поставили в плавучий стан такий, умовно кажучи. Ну і судно вже було на плаву, і почалась підготовка для буксирування до Генуї на утилізацію. Вартість вже тоді зросла до одного мільярда доларів. Лише розборка різка на металобрухт обійшлась в сто мільйонів доларів. Саме лише розрізання його на, на шматочки. Буксирування забезпечувало чотирнадцять різних кораблів супроводу. Операція продовжилась чотири дні, чотири доби подорож була. До Генуї прибули двадцять сьомого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і, а закінчено було розбирання судно сьомого липня дві тисячі сімнадцятого року. Ну і це е, найдорожчий затон, затонулий корабель в історії мореплавства. Найбільший, найдорожчий і найдорожчий за ціною при будівництві, і найдорожче е, процес підняття і, і підняття утилізації. Ну а якщо в комплексі, то теж найдорожчий. Найдорожчий, найкрутіший, най, най-най-най. Ну, але, на жаль, вже екс. Отака історія про лайнер Costa Concordia, який, на жаль, затонув.
На цьому все. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Нагадую, не забувайте підписуватись, ставити лайки, коментувати, що ви думаєте з цього приводу, чи знали ви взагалі про е, таку аварію. Е, якщо знали, може, ви щось цікаве знаєте теж е, про цей лайнер, якісь там деталі. Е, теж буду вдячний за е, дописи і коментарі. На цьому все. Ще раз дякую. Слава Україні, слава З С У і до побачення.